Друзі, всім привіт! Проводимо внесення страхового гербіциду на сої Адельфія на товарному посіві в Київській області. Зараз є відповідні погодні умови для внесення гербіциду. Соя перебуває у фазі одного трійчатого листка. Бур'яни, які не проконтролював гербіцид, а саме паслін чорний і частково лобода біла, знаходяться у фазі одна-дві пари справжніх листків. Також на полі присутня падалиця соняшника. Вносимо гербіциди, які вимагають максимальної сонячної інсоляції. Відповідно, працюємо по максимальному сонцю. Температура внесення на даний час ми працюємо 22 градуси Цельсія. Даний сорт — це ранньостиглий сорт, має 2450 теплових одиниць. Перевага його в тому, що умови, які склалися в цьому році, а це недостатня кількість вологи на момент сходів, тобто на даному полі від починаючи з 28 квітня до сьогоднішнього дня не було дощів. Відповідно, сходи трошки, вони нормальні, рівномірні, але не повністю, тобто десь відсотків 75-80 за рахунок того, що недостатня кількість вологи. Але перевага даного сорту в тому, що він добре гілкується, відповідно компенсує ці погодні несприятливі кліматичні корективи. Даний сорт є сортом номер 1 по урожайності у групі трьох нулів. Можна вирощувати як у зоні достатнього зволоження, так і у зоні недостатнього зволоження, чи, скажімо, у зоні, так як ми знаходимося в Київській області, це зона ризикового зволоження. Соя доволі стійка до різних кліматичних стресів і дає, скажімо, в таких умовах максимальні показники урожайності. Вона є напівдетермінантним сортом і, відповідно, не дивлячись на це, має високу компенсаційну здатність за рахунок гілкування. Висота її в середньому десь 80-85 см. Тому спостерігаємо далі, і ми за якісне насіння і за ефективне внесення.